Всіх вітаю на своєму каналі, з вами Катерина, і в мене буде сьогодні нове відео про мої знахідки. Я давненько нічого собі так не виписувала, не купляла, посуду вже досить багато. А так в об'явах ось натрапила на таку цікаву, дуже гарну чайну пару з ручним розписом. Я колекціоную окремі чайні пари, не просто сервізи, а просто окремі пари, щоб був цікавий ручний розпис. А тут ось такий екземпляр, тож я виписала. Сьогодні якраз отримала посилочку. В гарному стані чашечка і позолота є, все на місці. І ось таке клеймо. Це Сумський завод. У мене мало посуду цього заводу, а бачите, які цікаві вироби вони виготовляли. І на блюдечкові теж розпис, і позолота, все добре. Ось тепер в мене такий є екземпляр. Я дуже тішуся, радію і поставлю на поличку, буду милуватися. Ще в мене стоїть чайничок з минулого відео, він теж багатьом сподобався. Це наш полтавський завод виготовляв від сервізу чайного, я вже казала. І він не просто так стоїть. Я сьогодні була на барахолці, хоча й була дощова погода, але мені вдалося знайти предмети до цього чайничка. Тобто майже склався сервіз. Я купила три повні чайні пари і три блюдечка. Тобто не вистачає ще трьох чашок, цукорниці і молочника. І ось подивіться, яка краса, що ж тут, як все гарно. Ось такий розпис, я вже показувала. Дуже цікаві кольори, незвичайні поєднання, клеймо наше і блюдечка. Блюдечка всі в гарному стані теж. Бачите, як картини. Художники дуже старалися, працювали, щоб порадувати своїх споживачів. І ось тепер така краса є. Тож мої знахідки, бачите, поповнюються потихеньку, хоча вже й не хочеться дуже багато купляти, але все одно, якщо щось цікаве трапляється, то беру. Всім всього найкращого, до нових зустрічей. Хай все буде добре. До побачення!